Смітники – це справжнє страхіття Новгорода-Сіверського. І дарма, що нещодавно Верховною Радою йому було надано статус міста обласного підпорядкування. Тут уже впродовж п'ятнадцяти, а то й двадцяти років влада зовсім не може впоратися із смітниками. Трішечки у місті приводиться до ладу. Деякі люди самостійно виходять на прибирання, але то всього лиш центральні вулиці та деякі околиці. Ось зараз перед, перед нами оця ділянка за містом у новому мікрорайоні, вулиця Сумська, вулиця Путивська. Хто його знає, мабуть, вони сюди вивозять. У всякому разі, минулого, минулої весни та літа ми ще їздили на город. Була нормальна отут ґрунтова дорога. Зараз її метрів п'ятдесят, а то і сто, ось вкрита, як ви бачите, сміттям. Сміття тут лежить, так по оцінкам геометричним, декілька сот тонн. Ну, можливо, триста-чотириста тонн. У всякому разі, на баржу, які колись рухались Десною, на одну чи на дві це, цього всього не підняти. Це просто страшно, що навіть уже заради того, щоб вивозити сміття, перекрили просто дорогу. Була така дорога, і тепер треба їхати невеличким об'є, але об'їздом. Однак і не об'їзд той виводить, як кажуть, людину із пантелика. Перш за все, це те, що вивозиться. Вивозиться навіть важко назвати, що це сміття якесь побутове чи будівельне, чи що, всього, чого тільки нема. Від пластику цього, що заполонило наші серця та голови, і закінчуючи навіть будівельним матеріалом, якийсь колись був матеріалом, а тепер чи то глина, чи то опилки, чи то у переміж це все, ось сюди воно викинуто. Звичайно, що владі добиратися чи якимось санітарним організаціям, які ще вони залишилися, їм сюди, ну, нема бажання, мабуть. Та й для чого, коли перш за все треба глянути в місто, виходить так. А ось отут оце таке, оце таке страшилище. Потім влітку почнуть тут криси, вужі, і ще щось невідомо. І таких смітників сьогодні ми на карті встановлюємо далеко за півсотню. Далеко. Тобто город повністю потопає у смітті. І те, що якісь відчайдухи там попрацюють суботник чи недільник, просто це сміхоподібно, але наступного разу організованою кампанією все це буде вивезено. Ось таке бачимо. На жаль, ніхто займатися цією справою, справою прибирання сміття у нашому місті немає бажання. Влада приходить, щось розказує, обіцяє, довірливі городяни цьому всьому вірять. Ну, на цьому і концерт чи спектакль цей закінчується. Отож, бачимо, ні хрена ніхто не ворушиться. До побачення. Студія тридцять сьомий кілометр була з вами. Всього найкращого.